Доброго ранку. Вчора набігала дуже потужно чорні хмари. Решили з дружиною понакривати дині. Дині наші Фландер, Мезин і кавуни бананками, відрами, чим попало. Аби щоб защитити. В тому році десь чотири дня назад так вообще повідривало їх, летали наші дині. Так, що дині? Дині вже відкидають пасинки, починають цвісти. Дуже в гарному стані. Кирпичами трошки привалюємо, щоб не лопотіла агроткань. Кавуни теж дуже в чудовому стані. Уси <coughs> наростають. Кавун, ще раз напомню, ми використовуємо семена Сингенти Соренто і Лівія Клозе. Кавуни розвиваються. Отак ми робили. Бананками прикрили, щоб вітер їх не позривав. Ще є такі маленькі підростають. Розсада була, чуть-чуть вже підсадили. <coughs> Так, буду працювати, тому що комарня з'їдає, машкарня. Всім удачі!